Привіт, мої любі! Щось мені сьогодні захотілося поговорити, порозмірковувати з вами <laughs> на ніч. Маю надію, що вам також буде цікаво. Сьогодні, знаєте, дивилася одну таку пані, вона українка, зараз живе за кордоном через війну, і вона дуже-дуже відома в Україні, і не тільки серед професіоналів своєї царині, а взагалі вона така медійна дуже персона. Галузь гуманітарна, я без імен і без навіть назви професії, тому що, чесно, мені хочеться поговорити просто про сам, саме явище, про сам, скажімо так, концепт. Ось, ем, самопіару і самомаркетингу. Значить, е, у цієї пані е, є цікаві думки у цій, в своїй галузі і взагалі по життю, в неї є якісь цікаві поради. Я колись брала її платні продукти, інформаційні продукти. Більше, <laughs> більше брати не буду, тому що, знаєте, як в, ну, в англійській мові кажуть, much ado about nothing, тобто багато шуму з нічого. Її безкоштовні якісь поради і відео на її YouTube-каналі частіше, дуже часто бувають набагато більш змістовними і ґрунтовними, ніж її платні сервіси, тому більше брати не буду. Але вона ще дає певні такі професійні консультації. Я подумала, що ну, в Україні для мене це було б взагалі нереально, а тут я могла би, в принципі, взяти. Але, знаєте, я побачила, що вона написала про себе, значить, що вона в своїй галузі номер один в усій Україні. Ну, і після цього я зрозуміла, що ні, ні, я, я ніколи не буду звертатися до цієї людини, ніколи у житті. Я можу її подивитися, її, знову ж таки, безкоштовні якісь відео, тому що два її м, платні продукти, що я брала, ем, ну, інформаційні, там, ну, вони взагалі були неякісні. Так, там була невисока ціна, тому що вона бере масою своїх <laughs> покупців. Ось, але вони були взагалі неякісні, але з великою претензією. Ось, тому е, хочу поговорити з вами про цей самопіар. Я номер один там в усій країні, або я там номер один в Європі в усій, в, в цій царині, або я там, я не знаю, <laughs> рівень Всесвіту Бог, знаєте, в чомусь. Е, мені здається, що це... Я знаю, звідки йде ця тенденція. Я вчитель англійської мови. Я дуже чітко собі уявляю, що ця тенденція йде з Північної Америки, з їхньої культури, з культури саме американської і канадської. Ось, навіть ми не кажемо вже дуже про Великобританію, там вже все такі, ну, такі випади <laughs> вважаються вже е, певним моветоном. Ось. Тобто можна сказати, що ця культура йде від культури маркетингу і самопрезентації країн молодих, скажімо так, з дуже молодою історією. Україна не є країною молодою, Україна є країною з дуже глибинною, такою ґрунтовною історією. Це дуже легко відслідити. <laughs> Подивіться на нашу Софію Київську. Це наш головний такий символ, можна сказати, ну для мене принаймні, це головний символ України. Саме Софія Київська, і <laughs> подивіться, скільки їй років. Тобто ми насправді не молода нація, ми дуже ґрунтовна нація, яка корінням заглиблена у свою землю, у свої традиції. І, в принципі, для нас такі <laughs> випади мають бути вже також моветоном. Ось, чимось поверхневим, на мою, ну, це моя думка особиста, чимось негрунтовним, чимось, під, ну, чимось підлітковим, в принципі, якщо можна так сказати. Тому, ну, я зрозуміла після цього, що, не дивлячись на те, що, можливо, я могла б від цієї пані щось ще почерпнути, але ні, я не буду користуватися її приватними консультаціями, скажімо так. Що ще хотіла сказати? Ну і, звичайно, все, що це, якусь ще книгу читала по маркетингу, і, значить, також, значить, цей спеціаліст по маркетингу писав на оплад... на обкладинці прямо самої книги, що він номер один у своїй країні. Ви знаєте, в мене завжди таке от враження, я переношу це на дуже прості такі, знаєте, випадки, дуже життєві. От як я можу сказати, що я сестра номер один <laughs> у цьому світові? Напевно, те, яка я сестра, може оцінити моя сестра, там, ну, мій брат. Та? Я не можу сказати, що я там господарка, хозяйка своєї собаки найкраще в усьому світові. Це, мабуть, все одно має оцінити моя собака. Слухайте, я не можу сказати, мій перукар не може просто так взяти і сказати, слухай, там мені все одно, що ти незадоволена своєю стрижкою, я перукар номер один там в цьому місті. Ну, ти можеш бути перукар номер там, я не знаю, Номер Бог, але для мене я буду як клієнт, і, і інші люди, які твої клієнти, будуть вирішувати, який ти будеш за номером. Тобто це смішно, це глупо, це, ну, реально якийсь <laughs> дурацький підлітковий моветон. Ось, ну, я бачу це якось так. Це перше, про що я хотіла поговорити. Друге, про що я хочу поговорити. Знаєте, дуже часто зараз чую такі, ну, це вже давно, мабуть, років десять, але воно не припиняється чомусь. Посил такий, посил такий, що зараз все не так, як було за радянських часів. Тому що за радянських часів у Совєтському Союзі, в Радянському Союзі, от ти вивчився в школі, потім ти пішов кудись далі, набув професію, свій фах і все. І ти все життя працюєш, і більше ти не вчишся. А зараз не такий час, зараз такий час, щоб вчитися все життя. Ви знаєте, мене це настільки смішить, особливо <laughs> після того, як я переїхала до Нідерландів. Справа в тому, що Нідерланди – це, звичайно, суто така капіталістична країна. Але це капіталіст і демократична. Але ця капіталістична і демократична країна, вона, ну, скажімо так, вона не кидає своїх людей на призволяще. Вона не дуже хоче, щоб тут хтось, хто зійшов з дистанції, знаєте, фінансової, з дистанції свого життя, мешкав тут у них у наметовому містечку. В них навіть немає безхатніх тварин. Що вже казати за людей? Тобто є тут люди якісь без, ну, безхатні, я дуже-дуже мало їх тут бачила. І самі нідерландці мені кажуть, що якщо такі люди є, ти їх бачиш, це люди, які не приймають допомоги, тому що ми як суспільство дуже ми хочемо їм, їм допомагати, і ми, хоча ми і капіталістична країна, у нас розвинена капіталістична економіка, але ми хочемо, щоб в принципі, ну, суспільство було більш-менш якимось таким <laughs> рівномірним, тому що інакше будуть бідні, будуть дуже е, багаті люди, буде така прірва, і це буде агресія в суспільстві, і це буде, ну, знову ж таки, оця проблема з безхатніми людьми і так далі, і так далі. Тобто вони вважають таке конкурентне суспільство, де дуже багато людей залишаються аутсайдерами на ісході з дистанції нормального життя, як, наприклад, в С Ш А. Ну, я думаю, багато хто бачив на відео наметні міста, не містечка, а міста безхатніх людей поза межами реальних міст, і, ну, масштаб цієї, цієї якоїсь такої, можна сказати, катастрофи в одній з найзаможніших країн світу, він також вражає. Так ось Нідерланди такого у себе не хочуть бачити. Але <laughs> чому я за Нідерланди зачепилася? Радянський Союз за економікою, Нідерланди за економікою – це абсолютно дві різні економіки, так? І підходи до, до всього. Але <clears throat> якщо подивитися, ну, навчальний процес, як там все оце все відбувалося щодо професійних якихось речей, я бачу дуже багато спільного, якщо чесно, в устрої от якомусь такому професійно-навчальному. Тобто, <laughs> мені здається, що це свідчить не про близькість політичних структур і не про близькість економіки, а про те, що і та країна, Радянський Союз в своїй ще стабільній фазі, і Нідерланди зараз, вони розуміють, як робити людям соціальний ліфт просто, що там не було такої сильної дикої турбулентності в цьому питанні, як є, наприклад, в країнах пострадянського простору, або, ну, мені здається, мабуть, що є в таких країнах, як С Ш А і Канада, тому що там дуже багато людей, які зійшли з дистанції нормального такого спокійного життя і живуть на вулицях. Так от, <laughs> дивіться, про вчитися все життя. Ну, в принципі, коли кажуть, що в Радянському Союзі навчилися все життя, я бачу в цьому як, ну, бред якийсь, якщо чесно. Це намагання людей, які просто продають свої курси, <laughs> тих самих інфоциган, або навіть не інфоцигани, які реальні продукти нормальні продають, ну, курси з якоїсь реальної дисципліни, там, з ем, підвищення кваліфікації, там, того самого юриста або бухгалтера, або там, ну, кого завгодно, вчителя, наприклад. <laughs> Ось, вони продають нормальні так продукти, і їм просто вигідно казати про те, що вам треба вчитися все життя. Але давайте чесно, за радянських часів людина закінчувала там технікум або інститут, і вона йшла <laughs> працювати. Що значить, що вона більше ніде не вчилася. Після того, як люди закінчували своє навчання, вони, <laughs> по-перше, проходили дуже часто серйозну і ґрунтовну практику під керівництвом іншого професіонала, а потім вони працювали на підприємстві і вчилися З самої роботи. Тобто вони не бігали по курсах інфоциган. Вони вчилися із самої роботи. І дуже часто для того, щоб набути певні ступені в своїй кар'єрі, їм треба було пропрацювати під керівництвом якогось там свого <laughs> ментора-наставника, так, ну, більш такого фахового і досвідченого спеціаліста, ну, певний якийсь час. Тобто, ну, це така дурня, <laughs> це така дурня, слухайте. Порівня... Я б сказала, що, е, знаєте, якби за радянських часів, я можу там розуміти, що Радянський Союз можна багато в чому там ругати і там сварити, що він такий поганий, такий поганий. Але треба завжди, мені здається, дивитися на речі об'єктивно, тобто взяти те, що гарне там було, і не брати те, що погане там було. І так само не брати <laughs> в якихось розвинених країнах зараз те, що нам не потрібно, і взяти в них те, що нам потрібно. Тому що, ну, в капіталістичних країнах є багато того, чого в нас ще немає, і воно нам не треба. Слухайте, воно нам не треба. Ось, а є речі, які нам, ну, потрібні, і їм треба вчитися, і їх треба брати. Так от, якби в, <laughs> якби в Радянському Союзі люди не вчилися все життя, то не було б такого, що після розвалу совка жалілися наші батьки, що були дуже гарні спеціалісти в тому, в тому, в тому, а зараз ми не бачимо, щоб були такої якості спеціалісти, як були за радянських часів. Ну, тобто, чогось так було. Дивіться, що я бачу тут. Я бачу тут дуже спокійну ситуацію, таку саму, як була описана там, ну, багатьма людьми, що, що була там за радянських часів. Тут також в Нідерландах люди спокійно собі вчаться, обирають професію. Тут дуже немодні оці всі курси інфоциган, оці всі успішні успіхи. Все це тут взагалі не модно. Ніхто тут все життя <laughs> не вчиться і не намагається вчитися, ну, в плані тому невротичному. Вони набувають свою професію, вони приходять працювати і е, вони вчаться самі своїй професії на своєму робочому місці. І дуже часто на своєму робочому місці їм компанія або там, <laughs> якщо це державна якась установа, то ця організація. От, наприклад, я в державній школі працюю, у нас школа, ну, там організація, яка керує нашими школами мовними, вона е, дає навчання, тобто ти за нього не тільки не платиш, а ти просто ці дні просто не працюєш, а вчишся. Тобто <laughs> отак от. Ти вчишся, тобі ще платять як ну, за, за звичайний трудовий день. Скільки от я пропрацювала з минулого травня в цій школі, у нас за цей час ну, було, напевно, що таких до п'яти, напевно, днів, я так думаю, може навіть до тижня десь, де ми от навчалися упродовж цього всього року. Час від часу приходили методисти, нас навчали безкоштовно, тому що сама організація, сама держава, вона зацікавлена в тому, щоб у нас була підвищена кваліфікація. Нещодавно я таке не зрозуміла, хто був лектор або педагог з розумінням психології, або він був психолог. Просто лекція була повністю нідерландською мовою. Я там що могла собі перекладала Google Translate. Ну, щось зрозуміло, щось не зрозуміло, але через те, що в мене є психоаналітична освіта, то більшість я зрозуміла навіть, <laughs> навіть з моєї нідерландської. Це, знаєте, я раніше думала, як так люди кажуть, що якщо ти в чомусь спеціаліст, навіть якщо будуть обговорювати тією мовою, яку ти знаєш погано, ти все одно зрозумієш суть. А ви знаєте, воно так і є. От я нідерландську мову, ну, я багато розумію у порівнянні з тим, як я приїхала, але знаю я її недобре зовсім. І через те, що тема просто була мені близька, я реально майже все зрозуміла з того, що вони сказали. Розмовляли про... Останній тренінг був про те, як навчати діток з психологічними травмами, як діток війни, наприклад, ну, які мають таку серйозну травматизацію. Ось, так що, слухайте, от, от вам, тут ніхто не бігає по курсах інфоциган, тут не, ніхто не рве на собі волосся, що зараз я прийду у цей курс і я <laughs> розбагатію на тридцять п'ять мільйонів, ви знаєте. Тут такого немає. Всі спокійно працюють на своїх роботах. Ем, якщо курси, то це не інфоциганство, не як стати мільйонером за два, за два тижні і накупити собі люксового люкса. А бухгалтер йде на бухгалтерську якусь більш глибоку сертифікацію, яка визнана, яка має високі стандарти, вчитель йде на вчительську якусь там собі програму і так далі, і так далі. Тобто все, знаєте, до діла, все до діла і все дуже спокійно. Тому ця <laughs> Оця штука про самопіар, я, знаєте, номер один у всій країні, вона так мене смішить. І я коли це бачу, я розумію, що не дивлячись на те, що мене могла чимось зачепити ця людина, я ніколи до неї не піду, тому що це неадекватність. Ну, це просто неадекватність. Звідки ти знаєш, який ти номер? Звідки ти знаєш, який ти номер? Ти що, знаєш всіх спеціалістів в своїй <laughs> галузі, у своїй країні? Те, що ти розпіарена людина, те, що ти людина, яку показували по, по телевізору, не означає автоматично, що ти номер, номер якийсь <laughs> краще, ніж хтось. Ну, тобто якась дурня. Ось, і, і оце вчись, вчись все життя, а не так, як у совку. Ну, пардон, ну, пардон. Люди у совку. Я не хочу більше в совок, зрозумійте мене правильно. Я не про те кажу, що я хочу в нього там повернутися. Але оце не так, як я у совку, то я вважаю, що, і от дивлячись на тих людей, які з того самого совка, які там були спеціалістами, вони в багатьох сферах набагато більш адекватні, чесно. Тому що вони ґрунтовно вчилися, в них була нормальна ґрунтовна практика зі своєї спеціальності, а потім вони ще нормально ґрунтовно, моє улюблене слово, мабуть, ґрунтовно, ґрунтовно працювали поступово <clears throat> під керівництвом більш досвідчених фахових професіоналів. А не бігали, як <laughs> моя бабуся казала, крутиться тут на одній нозі. <laughs> Знаєте. Не крутилися між, між інфоциганами, незрозуміло з якими там ідеями. І я бачу той самий підхід до цього в Нідерландах. Абсолютно один той самий. І дуже-дуже відрізняється від, від нашого. Тут ніхто не кричить, що він номер один, тут люди спокійно працюють, сертифікуються, отримують дипломи, отримують клієнтуру. Якщо клієнтурі ти свої подобаєшся, то для них саме, для тих, кому ти подобаєшся, ти номер один. Або там <laughs> номер якийсь, ну, вони тобі там поважають, вони хочуть нести тобі свої гроші, своє, ну, те своє, що вони цінують, вони тобі довіряють. Мені здається, це нормальний підхід, підхід єдиний, який нормальний. Ось. <clears throat> Якби в Радянському Союзі не вчилася, то моя бабуся не стала б з майстра на підприємстві, не виросла б до директора підприємства у свій час. Бідна, бідна дівчинка, там з села забитого, вивчилася просто, ну вона така була, вона <clears throat> вогонь була, вона рвала і метал. <laughs> Ось вона, ну, вона багато працювала і працею своєю.
досягала. Ось, ну, якби людина не вчилася, вона б не пройшла таким м- соціальним ліфтом. М- тому, <laughs> тому так. А, ось, тому мені здається, оці всі штуки про вчися все життя і бігай по курсам, які на тобі заробляють, ідея взагалі концепт не про те. Вчитися треба ґрунтовно у своїй спеціальності, у класних реальних спеціалістів, <clears throat> які не кричать, не кричать про те, що вони номер один у всьому світові, а про яких так кричить їхня клієнтура. Оце найважливіше. А у нас зараз час піару такого, знаєте, така, час феєрверків з нічого і мильних бульбашок. На жаль. І він все ніяк не проходить. Я оце подивилася останнє відео про дружину Віктора Павліка, оцей скандал. Ну, от ви знаєте, те, що от я робила відео «Пафосюцтво пафосюче». Оце воно, оце воно, оце я номер один, оце, подивіться, мені перепустку купив чоловік на міст. Оце все воно з однієї такої ж самої царини, на жаль, з пафосюдства. Все, дякую, що вислухали мене. Не будьмо пафосюками, будьмо спеціалістами. Все, дякую, пока-пока.